Ракети та шахеди на Київ. Росіяни завдали нового удару, накрили житлові будинки, знову били по центру міста. Останні кілька днів столиця була під майже безперервними атаками. Ось відбулася чергова. Також з'явились фото пошкоджених адмінбудівель Верховної Ради. Таких наслідків, напевно, ще не було. А в завалах рятувальники знайшли дещо несподіване. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. Ми розпочинаємо. Рашисти знову атакують столицю. Окупанти атакували дронами Київ та область. Гриміли вибухи, а в Київській області працювала протиповітряна оборона. Стало відомо, що РФ вкотре атакувала Київ ударними дронами. Падіння уламків зафіксували в двох районах столиці. В Київській області четверо людей були поранені. Одна людина загинула через падіння уламків БПЛА. А загибли водій вантажівки. Також уламки дронів впали на житловий будинок. Далі розбираємося в подробицях цієї чергової рашистської атаки. Так, у Києві після оголошення повітряної тривоги пролунали вибухи. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, сили ППО працювали по ударних БПЛА, якими окупанти атакують столицю. Стало відомо, що сили оборони знищили більшість ворожих БПЛА ще на підступах до Києва. КМВА про нічну атаку шахедів розповіла таке. Тимур Ткаченко, новопризначений начальник КМВА, розповів подробиці про наслідки нової атаки по столиці. Росіяни продовжують цілеспрямовані атаки на мирних мешканців. Цього разу ворог завдав удару БПЛА по столиці. Тривога розпочалась о 4 ранку, тривала понад 3 години. Сили оборони знищили більшість ворожих БПЛА ще на підступах до Києва. Проте маємо падіння уламків в Голосіївському та Дарницькому районах. На щастя, значних руйнувань вдалося уникнути. Постраждала молода жінка, яка отримала опік руки. Від госпіталізації вона відмовилася, написав Ткаченко. Як повідомив Віталій Кличко, в Дарницькому та Голосіївському районах Києва, де впали уламки БПЛА, постраждалих немає. Перший раз сирени в місті через наближення запущених росіянами безпілотників спрацювали опівночі. Вже за 20 хвилин міський голова Києва Віталій Кличко підтвердив, що вибухи в Києві, які можуть чути люди в столиці, це робота сил протиповітряної оборони. За понад 3 години тривоги, зазначає керівник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, українські захисники знищили більшість ворожих БПЛА ще на підступах до Києва, однак уламки впали в двох районах міста. У Голосіївському районі уламки збитих БПЛА впали біля приватного будинку. Займання не сталося, люди не постраждали. Ну а в Дарницькому районі від уламків дронів сталася пожежа в приватному будинку. Вогонь рятувальники вже приборкали, пошкоджено вікно, зруйновано стіну та частково обшивку перекриття. Опіків руки отримала жінка, від госпіталізації вона відмовилася. Ну а друга повітряна тривога, що тривала з 8:38 до 9:05, минула без наслідків. Загалом вночі росіяни атакували 93 ударними БПЛА типу шахеди, безпілотниками, імітаторами різних типів із напрямків Брянськ, Міллерова, Орел, Арафії. Підтверджено збиття 60 БПЛА в Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Донецькій, Дніпропетровській областях.
26 БПЛА було локаційно втрачені. А ми нагадаємо, що зранку 1 січня окупанти також атакували Київ безпілотниками. Це було начебто чергове привітання рашистів українцям до Нового року. Тоді уламки збитих дронів впали в двох районах столиці – Печерському, Святошинському. Внаслідок атаки в Печерському районі пошкоджень зазнали 17 будівель, серед них офісні приміщення, будівля Нацбанку України, освітні заклади, а також житлові будинки, в яких пошкоджено понад 250 квартир, так зазначили в КМДА. У Святошинському районі зафіксували пошкодження багатоквартирного будинку, 9 автомобілів, трамваю та трамвайної колії. Загалом відомо про те, що семеро людей постраждало. Через атаку РФ на столицю двох людей не стало. Це нейробіолог Ігор Зима та його дружина, біологиня Леся Сокур. Також внаслідок російської атаки на Київ дронами пошкоджень зазнала адмінбудівлі парламенту, де розміщені комітети та підрозділи апарату Верховної Ради. Про це розповів спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук в Фейсбуці. Вибухова хвиля пошкодила навколишні будинки, зокрема адмінбудівлі українського парламенту, де розміщені комітети та підрозділи апарату Верховної Ради України. Вчора на місці працювали правоохоронні органи та спецслужби, які зафіксували наслідки варварської атаки. Наразі триває оцінка завданих збитків. Стефанчук запевнив, що попри пошкодження, відповідні підрозділи апарату ВРУ докладають максимум зусиль, щоб оперативно усунути наслідки атаки та забезпечити безперебійну роботу Верховної Ради та її органів. Окремо голова ВР висловив співчуття рідним та близьким сім'ї відомих київських вчених. Окрім цього, стало відомо, що внаслідок рашистської атаки в Києві ушкоджень зазнала будівля Національної спілки письменників України. Про це повідомила прес-служба спілки у Фейсбук. У результаті атаки рашистських шахедів вранці 1 січня зазнав ушкоджень будинок письменників України. Вибито практично всі вікна, частково ушкоджений фасад, а також окремі кабінети всередині приміщення. Постраждалих, на щастя, немає, повідомили там. Тож бачимо, рашисти продовжують терор цивільного населення України. Дронові атаки не припиняються ні вдень, ні вночі. Тож на поточному тижні в новорічну ніч Росія цілеспрямовано вдарила шахедами по центру Києва. Протягом всього 24-го року РФ нарощувала виробництво БПЛА і в 25-му далі його збільшуватиме. Такі дії, зокрема, направлені на те, щоб частково замінити балістичні ракети, які РФ використовує проти України. Адже дрони значно дешевші. На цьому наголошує Михайло Жирохов, воєнний експерт та історик. Крім того, він каже про те, що окупанти постійно модернізують БПЛА. По-перше, змінюють та покращують їх бойові частини. Вже зараз відомо про кілька: термобарична, осколкова, фугасна. Причому йдеться як про іранське, так і безпосередньо російське виробництво. По-друге, загарбники намагаються зробити ці дрони максимально ефективними. Головна мета, щоб вони були напівавтономними, тобто щоб не залежали від GPS та якихось інших зовнішніх моментів. Цитую. Річ в тім, що БПЛА, які РФ використовує проти України, доволі успішно пригнічується нашими системами РЕБ, тому ворог намагається Вигадати, як навчити шахеди, герані краще обходити нашу систему ППО. Приміром, використовують дрони-навідники, в яких замість бойової частини система управління. Також росіяни використовують елементи штучного інтелекту, щоб збільшити шанси БПЛА на враження цілей. Адже що робить шахед? Він має певні координати цілі, на яку виходить, та якщо його не збивають, вражає її. Зараз багато бійців мобільних вогневих груп розповідають, що як тільки по цих модернізованих росіянами дронах розпочинається стрілянина, шахеди починають маневрувати. Раніше цього не було. Звісно, в 2025 році не варто очікувати повного переходу рашистських ударних дронів на штучний інтелект, бо Китай обмежує експорт відповідних чіпів, але хоча для китайських компаній це непроста історія, вони все одно їх експортують, про що також розповів експерт. Що ж нам робити у зв'язку із збільшенням виробництва РФ ударних дронів та частковим використанням в їх роботі штучного інтелекту? По-перше, експерт наголошує про те, що потрібно покращувати технічні можливості наших мобільних вогневих груп. Приміром, зараз є обмеження по тепловізорах, адже вони не бачать більше ніж на 1200 метрів. Ті теплаки, які бачать вище, дуже дорогі і не на всіх мобільних вогневих групах вони є. По-друге, важливе масштабування, іншого варіанту немає. Мова про те, що замість умовної тисячі мобільних вогневих груп потрібно 2-3 тисячі, щоб вони закрили більше напрямків. Тоді ймовірність того, що дрони будуть долітати до центру КИЄВА, буде значно меншою. І по-третє, розширювати арсенал антишахедних дронів. Так, в нас є БПЛА, які вже збивають рашистські розвідники «Зала» та «Орлан». Але по швидкісних антишахедних поки маємо лише дослідні зразки, хоча є надія, що до цього року вже будуть представлені такі дрони, які зможуть захоплювати ворожі цілі та вражати їх. В разі серійного виробництва будемо збивати більше шахедів. Ну і наостанок поговоримо про важливий для України захід. Наступний Рамштайн, який відбудеться через кілька днів, вже 9 січня. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки. Зазначається, що міністр оборони США Ллойд Остін проведе 25-те засідання контактної групи з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн» в Німеччині 9 січня. Згідно з повідомленням, на засіданні групи, до якої долучені понад 50 країн, обговорять подальшу підтримку України.
Рашисти продовжують атакувати з повітря. Запускають своє кляте залізяче кожного дня, кожної ночі, чи то безпілотники, чи то балістику, чи то крилаті ракети. І будемо говорити про те, що сталося сьогодні саме щодо наслідків атаки, адже поліція Київщини вже починає документувати наслідки атаки РФ. На жаль, одна людина загинула, ще четверо постраждали, серед них неповнолітні. Станом на 7:30 зафіксовано пошкодження 6 приватних будинків, господарської будівлі та приміщення непрацюючої автомийки. Внаслідок обстрілу також сталося загоряння трав'яного настилу в одному з районів області. На жаль, в результаті атаки РФ загинув цивільний чоловік, ще 4 Четверо людей, перепрошую, отримали травмування. На місцях продовжують працювати поліцейські. Ну і крім того, деякі деталі атаки з'являються, саме що Росія в ніч на 3 січня атакувала Київську область за допомогою дронів камікадзе типу «Шахед». На жаль, для регіону ця атака не минулася без наслідків. В області внаслідок цього постраждали люди. Про це також повідомляють і наші колеги з посиланням на Київську обласну військову адміністрацію. Тимчасовий виконувач обов'язків голови Київської ОДА Микола Калашник повідомив, що внаслідок атаки ударних БПЛА, під час якої працювала протиповітряна оборона на території області, на жаль, загинула одна людина. Ще 4 особи отримали поранення. В одному з районів області від поранення уламками збитої цілі загинув водій вантажівки. Чоловік помер на місці. Йдеться у повідомленні. Водночас в іншому районі уламки збитого безпілотного літального апарата впали на приватний будинок. Виникла пожежа покрівлі. Внаслідок цього постраждали троє людей, серед яких опинився і неповнолітній хлопець. У жінки 1957 року народження діагностували гостру реакцію на стрес. Крім того, у 16-річного хлопця медики виявили порізи. Зазначають, що він буде госпіталізований до дитячої лікарні. У його батька різані рани ніг. Згідно із оприлюдненою інформацією, ще в одному з населених пунктів уламками на вулиці поранення отримала жінка. На щастя, її вже госпіталізували до лікарні, і медики, як повідомляють, надають їй усю необхідну допомогу. А от в обласній військовій адміністрації нагадують, що станом на 7 ранку повітряна тривога на території Київської області тривала, і на тлі цього місцева влада знову ж таки зверталася до жителів із закликом перебувати в укриттях під час загрози і берегти себе та своїх рідних. Адже бачимо, що дійсно досить часто рашисти починають атакувати саме столицю нашої країни. Напередодні також ми розповідали, саме в новорічну ніч безпілотники залітали до столиці, і не лише безпілотники, але вранці 1 січня також і ракети літали на території нашої країни. І, зокрема, будемо говорити про ті наслідки, які стали відомі зараз, про те, що сталося 1 січня у Києві. Російські окупанти вночі, нагадаємо, 1 січня атакували Київ ударними дронами. Під час обстрілу, зокрема, були пошкоджені адміністративні будівлі Верховної Ради. Про це і розповідають нашим колегам голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Що відомо з цього приводу? Йдеться про те, що вибухова хвиля пошкодила навколишні будинки, зокрема адміністративні будівлі українського парламенту, де розміщені комітети та підрозділи апарату Верховної Ради України, повідомив Стефанчук. За його словами, на місці працювали правоохоронні органи та спеціальні служби, які фіксували наслідки ворожої атаки. Наразі триває оцінка завданих збитків. Далі цитую, що додав голова Верховної Ради. Попри пошкодження, відповідні підрозділи апарату Верховної Ради України докладають максимум зусиль, аби оперативно усунути наслідки атаки та забезпечити безперебійну роботу Верховної Ради та її органів. Йдеться також про те, що, нагадаємо, все ж таки в новорічну ніч російські війська атакували Київ дронами. Зокрема, тоді йшлося, що у Печерському районі сталися пожежі.
До прикладу, в Києві горів дах корпусу Нацбанку через атаку безпілотників. Попередньо повідомлялося про одну постраждалу жінку. Потім, на жаль, кількість постраждалих у Києві поступово зросла до 7 людей. Ще 2 людини, на жаль, загинули. Все, що відомо поки що станом на зараз, адже бачимо, що дійсно кожного дня з'являється оновлена інформація щодо наслідків терористичних атак по території нашої країни. На жаль, не лише прикордоння нашої країни, не лише столиця страждає, проте багато говоримо те, що відбувається на Херсонщині. До прикладу, яку цинічну тактику використовують рашисти, саме там завдаючи болю мирному населенню, скидаючи вибухівку з дронів. І також багато мови йде про те, як вони запускають калібри саме по півдню нашої країни, це і Херсонщина, і Миколаївщина. І далі будемо говорити про те, що сталося, зокрема, і в Миколаєві. Адже, на жаль, там також є деякі новини невтішні про те, що внаслідок падіння уламків БПЛА в Миколаєві пошкоджено резервуар із рослинною олією та стався витік у річку Південний Буг. Що відомо з цього приводу, далі будемо обговорювати.
Так, дійсно, миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич повідомив про те, що рятувальники ДСНС відкачали 42 тонни олії, що витекла з резервуару агропромислового підприємства, пошкодженого уламками ворожого безпілотника ще минулого року в ніч проти 28 грудня. На вечір 2 січня відкачали 42 тонни, також придбали тонну абсорбенту. Після того, як максимально зберемо плями, будемо нейтралізувати цим абсорбентом, написав миколаївський міський голова. Так само зазначив, що працюватиме сьогодні бульдозер, який збиратиме залишки, ті, що залишили, власне, ті, що забруднили верхній шар ґрунту. Раніше Олександр Сєнкевич повідомляв, що внаслідок падіння уламків безпілотника в ніч проти 28 грудня саме було пошкоджено резервуар із рослинною олією, який належить місцевому агропромисловому підприємству, і тому олія витекла на прилеглу територію, потрапила в річку Південний Буг. Власне, ну, бачимо, що рятувальники борються з цим. І, власне, бачимо, що рашисти традиційно завдають шкоди не тільки і не стільки військовій інфраструктурі чи об'єктам, як цивільній інфраструктурі, як просто щоби насолити. Я думаю, вони точно зарахують собі цю атаку в актив, адже на, <clears throat> як би це сказати нормальним словом, напаскудили цивільним, напаскудили, власне, екології, позбавили ще одного такого об'єму великого продукції харчування. Ну і ще одна така тема підлості російської – це атака на енергетичну систему. Про це, зокрема, сказав міністр енергетики Герман Галущенко. Ви бачите його на своїх екранах.
За його словами, окупанти під час своїх ударів почали застосовувати касетні боєприпаси замість звичайних. Впродовж останнього місяця було здійснено 4 масовані атаки на енергосистему із застосуванням усіх видів зброї. Ми бачимо, що змінилася тактика цих ударів. Рашисти використовують, як правило, зброю з касетними боєприпасами, щоб завдати максимальних збитків енергосистемі, заявив Галущенко. Також додав, що проведена ремонтна кампанія дозволила забезпечити стійкість енергосистеми у зимовий період. Протягом останніх місяців енергетикам вдалося відновити частину потужностей із втрачених понад 9 гігават. Ну і, власне, той самий Галущенко назвав 2024 рік найскладнішим для української енергетичної системи. Ну, тут нічого не скажеш, знову ж таки, крім того, що чи цікаво, напевно, цікаво світу і лідерам західним спостерігати за цим, як за таким собі, як там кажуть кіномани, спін-оффом серіалу «Гра в кальмара», коли купка багатих людей в гарних костюмах спостерігає, як гурт людей, в даному випадку цілу націю, намагається винищити, ну, ті, хто в тому випадку організували гру, а тут для рашистів теж гра. Пам'ятаєте, для Путіна це двіжуха. Війна – це просто двіжуха, скучно, пулі у виска свистять. Ну, тобто це абсолютно хвора істота, але чомусь світ продовжує її толерувати, намагатися потиснути руку, намагатися робити вигляд, що давайте все забудемо. І добре сказав, до речі, Володимир Зеленський в новорічному зверненні, що не вийде в цій війні почати з чистого листа, адже занадто багато горя вони, рашисти, завдали українським сім'ям. Напевно, більшість із вас бачили це звернення і пам'ятає добре цей щемливий момент. Тим не менше, далі військовий аналітик Олександр Мусієнко, який днями, тобто впродовж кількох останніх тижнів, долучився і сам до війська, але все ж таки не покинув вести аналітичний свій блог. Він аналізує, зокрема, заяви очільника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова, що в 2025 році побачимо цікаве у російсько-українській війні. Ну і також аналізує